30 грудня міська влада у Кам'янці-Подільському оголосила два архітектурні конкурси. Перший на кращий ескізний проєкт реконструкції нежитлової будівлі офсетного цеху під офісні, адміністративні приміщення, приміщення виставкової зали, майстерні та заклад громадського харчування. Другий на кращий ескізний проєкт реконструкції та організації громадського простору вулиці Соборної. Прийом ескізних пропозицій завершився 27 квітня. Переможців допоки не визначили. Лише відомо, що більший інтерес архітекторів викликала колишня друкарня.
Скажімо, у нас конкурсних робіт по друкарні 18, а по Соборні 9.
Всі ці наразі ви опрацьовуєте, так? Чи хто ще, чи є яка конкурсна комісія, чи вже є якісь результати, хто все-таки отримає цю винагороду 200 тисяч гривень?
Ми систематизували от зараз конкурсні роботи, доповім міському голові. Створена конкурсна комісія по одному конкурсі, по другому конкурсі. Значить, буде призначений день роботи конкурсної комісії. Конкурсна комісія оприділиться з переможцями, непереможцями, з тими, які зайняли там перше, займуть перше місце, там інші місця. Підведуть підсумки, і після цього ми організуємо виставку конкурсних робіт. Всі конкурсні роботи під номером, прізвища не стоять. Тоді вже, коли буде відомо, хто зайняв яке місце, тоді буде озвучено і прізвище того, хто зайняв там те чи інше місце.
Про те, що можна сьогодні сказати, архітектори лише місцеві чи більшість місцевих, чи ні?
Архітектори зі всієї України.
Призовий фонд для переможців у кожному з конкурсів по 200 тисяч гривень.